У Карпатах, між горами і стародавніми лісами, у маленькому селі, захованому від людського ока, жила найстаріша провидиця України – Мар'яна. Їй ішов вже 107-й рік, але вона досі не втратила ані ясності розуму, ані сили духу. Знала її вся Західна Україна, а перекази про її дар долинали навіть до Києва. Мар'яна не пророкувала щодня і не говорила зайвого. Її слова ставали пророчими лише тоді, коли над світом нависла справжня біда. Саме так сталося в ніч на Благовіщення 2025 року, коли вона побачила видіння, що перевернуло все її єство. Того вечора над горами клубочився туман, а ніч була настільки тиха, що, здавалося, сам час зупинився. У своїй старенькій хаті біля образів Мар'яна молилася, як завжди, та раптом на неї зійшло щось незбагненне. Її тіло застигло, очі затьмарились, і голос, не її, а вищої сили, заговорив через неї. Вона побачила землю, яка стогнала під тягарем війни, побачила Україну, вкриту ранами, спустошену і втомлену, і водночас сильну, таку, яка ще не раз підніметься з колін. Побачила Росію темну, зловісну, але вже в муках своїх власних гріхів. Мар'яна побачила, як президенти двох країн зустрічаються у закритих залах, то в Європі, то на Сході, то під прикриттям нічного неба на нейтральних територіях. Вони тиснуть руки, говорять про мир, але за кожним їхнім словом ховається обман. Ніхто з них не готовий до справжнього миру, бо за їхніми плечима інтереси, страх, гнів і втрачені життя. Кожна така зустріч не приносить згоди, тільки подовжує страждання. У своєму баченні Мар'яна бачила і поля боїв. З обох сторін йшли люди, втомлені, озлоблені, але ще з вірою у перемогу. Українські воїни стояли гордо навіть тоді, коли не мали чим дихати, коли земля під ними горіла. Російські ж солдати йшли мовчки, вони знали, що йдуть на смерть не за свою правду, а за чиюсь вигадку. І коли Мар'яна побачила це, вона тихо прошепотіла: «Горе вам, бо чужу волю нести, то не слава, а ганьба». Видіння не обмежувалося фронтом. Вона побачила, як у серцях людей накопичувалося обурення. В Україні люди не розуміли, чому війна досі триває. Вони кричали, виходили на вулиці, вимагали миру. Але в серці кожного жила надія, надія, що ця боротьба не була даремною. У Росії ж навпаки. Там не було надії, лише сором. Люди дивилися в очі своїм синам, що поверталися без рук і ніг, або не поверталися зовсім. І в цих очах було запитання: за що?
Мар'яна побачила, як до кінця 2025 року конфлікт завершиться. Не так, як хотіли б лідери, а так, як зумовила доля. Не буде переможця, який підніме прапор і проголосить тріумф. Буде важкий мир, такий, як після великого землетрусу, коли будинки ще стоять, але всередині тріщини. Україна залишиться з частиною втрат, і територіальних, і людських. Але дух її стане ще сильнішим, а Росія втратить більше, ніж території вторгнень, вона втратить свою душу. Провидиця побачила, як після цього миру в Україні почнеться повільне, але впевнене відновлення. Люди повернуться до зруйнованих міст, відбудують школи, лікарні, життя. Діти знову бігатимуть вулицями, а вікна будинків світилися теплим світлом. Але кожен буде пам'ятати, що ця перемога не тріумф, а виживання, не гімн, а молитва. А в Росії почнеться зовсім інше. Люди ходитимуть похнюплені, соромитимуться своєї мови у світі, шукатимуть, кого звинувачувати. Але найбільшим тягарем стане правда, правда про злочини, які скоїли їхні лідери й армія. І тоді кожен росіянин відчує: те, що вони втратили, не повернути. Вони втратили не території, а майбутнє. І ця втрата стане найстрашнішою. Видіння Мар'яни було настільки потужним, що після нього вона не могла говорити цілий день. Лише через добу вона підняла голову, покликала сусідку і прошепотіла: «Передай людям, до кінця цього року прийде розв'язка. Але не чекайте перемоги в тріумфі, вона буде в тиші, в серцях, у тому, що ми вистояли і не стали, як вони». У наступні дні до хати провидиці приходили десятки людей – військові, волонтери, звичайні українці. Вони просили детальніше розповісти, просили надії. Але Мар'яна лише повторювала: «Мир буде. Але не той, що зі святом і оркестром, а той, що з молитвою і сльозою. І пам'ятайте, головне – не забути, хто ми є». Мар'яна також передала, що буде ще одна хвиля бойових дій. Коротка, але запекла. Вона побачила, як одна зі сторін спробує змінити хід історії ударом, військовим чи інформаційним. Але цей удар не призведе до перемоги, лише пришвидшить неминучий компроміс, що визрівав усі роки війни. І саме цей компроміс стане тим моментом, коли обидві сторони зітхнуть, не з полегшенням, а з усвідомленням втрат. Провидиця також бачила обличчя президентів, які неодноразово сідатимуть за стіл переговорів. Один з них змучений, змінений, з очима людини, яка втратила все, крім честі. Інший жорсткий, але вже не всемогутній. Їхні слова не матимуть значення для історії, бо рішення про мир не приймуть президенти, його приймуть народи. Саме народи змусять владу зупинити війну.
І врешті-решт у селі, де жила Мар'яна, запала весна. 2025 рік ішов до завершення, а разом із ним згущувалося передчуття змін. І навіть ті, хто ніколи не вірив у пророцтва, починали відчувати, щось справді наближається. Не феєрверки і фанфари, а тиша. Не перемога над ворогом, а перемога над власною темрявою. Мар'яна вже знала, що не побачить цього на власні очі. Але її слова залишилися, їх записали, передали далі, і вони розійшлися по всій Україні, як вогники на вітрі. Бо головне, що вона передала, це не дата і не подія, а відчуття, що після всього болю українці все одно залишаться людьми, а ті, хто приніс на землю смерть і гріх, залишаться в історії як ті, хто загубив свою душу. Коли Мар'яна повернулася до тями після свого великого видіння, вона довго мовчала. Але наступного дня, перед образами, що висіли в її кімнаті, вона почала шепотіти нові слова, які також стали частиною її пророцтва. У тому ж видінні вона побачила, що після завершення війни в Україні почнеться новий етап внутрішніх змін. Народ, що пройшов крізь вогонь, вже не зможе терпіти старих облич при владі. Прийде велике очищення не революцією, не насиллям, а мудрістю і єдністю. Молоді обличчя, чисті руками і совістю, прийдуть замінити тих, хто жив на війні, а не заради миру. І в цьому буде друга перемога України, внутрішня. Росія ж, сказала вона, піде іншим шляхом. Видіння показало розпад єдності на уламки. Люди, що ще вчора аплодували диктатурі, почнуть прокидатися, але запізно. У кількох регіонах почнуться протестні рухи, а десь навіть спроби відділення, і тоді колишня імперія почне тріщати по швах. Економіка, зруйнована санкціями й ізоляцією, не витримає, а прості громадяни залишаться один на один із бідністю та зневірою. Найстрашніше та це не голод і холод, а усвідомлення того, що їх зрадили власні правителі. Мар'яна також бачила, що правда про війну, якої так боялися російські чиновники, все одно прорветься. У її видінні десятки фільмів, книг, свідчень очевидців розійдуться світом. Злочини, які ще приховують, стануть надбанням людства. І тоді світ не зможе більше закривати очі. Росія перетвориться на ізгоя, якого не запрошують, з яким не рахуються. І не тільки через політику, а через моральний вирок за гріхи, що не мають виправдань. Сама Україна в цьому новому майбутньому не стане ідеальною, попереджала Мар'яна. Вона бачила труднощі з відбудовою, з корупцією, з політиками, що знову захочуть скористатися чужою кров'ю для власної вигоди. Але вона бачила і силу народу, який не дозволить повернутися до минулого. Кожна вулиця, що буде відбудована, стане символом того, що українці не здалися.
Кожна дитина, яка вивчить історію цієї війни не з підручників, а з очей своїх батьків, стане запорукою, що подібного вже не повториться. І наостанок, сказала провидиця, настане момент, коли в Україні з'явиться знак. У небі, десь над зруйнованим містом, зійде світло, не буквальне, а духовне. Його побачать не всі, але ті, хто втратили найдорожче, раптом відчують, що їхня жертва була немарною. І саме тоді Україна остаточно зрозуміє: перемога – це не прапор над фортецею. Це здатність залишитися людяним у світі, що тоне в ненависті. І тоді, вперше за довгі роки, вона знову заплаче, але вже не від болю, а від полегшення.